Засідання у справі Віталія Хемича, якого підозрюють у привласненні понад 1 мільйона благодійних коштів, сьогодні відбулося у Калуському міськрайонному суді. Розпочали засідання із допиту ошуканих Хемичем людей. Дар'я Євенко розповіла, що у липні перерахувала обвинуваченому 176 тисяч гривень на придбання автомобіля, тепловізора та шолома для військових.
Він мені точно сказав, що 100% військовослужбовці можуть їхати, зауважу, їхати з нульової лінії фронту у Львів забирати машину. Машина вже готова, вже вона є у Львові, ми вже можемо її забирати. Військові приїхали, в понеділок ми мали були її забирати, в понеділок Хемич не приїхав. Нібито якісь проблеми з документами, він там вирішує, він їх робить, і от зараз вже все буде. На наступний день Хемич мені писав і говорив про те, що я вже виїжджаю, дай мені свою локацію, я вже виїхав з Франківська. Так і не виїхав.
Згодом, каже, потерпіла відмовилася від допомоги псевдоволонтера, бо зрозуміла, що їх з військовими ошукали, і попросила повернути гроші. Після перерахування коштів написала заяву в поліцію. Інша потерпіла Ілона Махнюк перерахувала обвинуваченому 24,5 тисячі на коліматорні приціли.
Хемич сказав, що він може знайти коліматорні приціли за дешевшою ціною, і вони будуть в мене післязавтра. І плюс в мене не вистачало пару гривень, ну, 6 чи 8 тисяч. І він сказав, що він докладе своїх, тому що в нього залишилось з попереднього збору. Хемич розказує всякі байки, що він вже закупив приціли, що вони їдуть. Потім він сказав забрати їх з Львова, знайшли людей, які заберуть їх з Львова.
Кошти дівчині повернули. У суді вона попросила призначити обвинуваченому покарання, яке передбачено законом. Суддя Олександра Кардаш попросила прокурора Наталію Площанську забезпечити присутність свідків для проведення допиту на наступному засіданні, яке відбудеться 6 грудня о 10 годині. Нагадаю, 19 вересня Калуська прокуратура повідомила про підозру калушанину, який привласнив понад 1 мільйон благодійних внесків на підтримку Збройних сил України. 23 вересня у Калуському міськрайонному суді обрали міру запобіжного заходу для Віталія Хемича. Суд вирішив взяти чоловіка під варту із можливістю внесення застави у 198 тисяч 480 гривень. 28 вересня Віталій Хемич вийшов із СІЗО після внесення застави. Також підозрюваний відшкодував потерпілим понад 1 мільйон 400 тисяч. Галина Марійшин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.